Як же все ж таки увійти в ай ті? Що, що, що це взагалі за вираз такий? Що, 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 з чим це їдять?
Ну, взагалі, для того, щоб війти в ай ті, потрібно пройти всього-навсього там десь дванадцять або п'ятнадцять кругів пекла, і, в принципі, все, все доволі просто. А, так, ну, якщо серйозно, то у кожного своя історія. Багато людей потрапляють в ай ті після того, як вони проходять навчання, дійсно. Це може бути інститут, це можуть бути якісь курси. Хтось просто народжений для того, щоб бути спеціалістом так, в ай ті, і навіть не навчаються, вони просто з дитинства вже займаються чимось таким, це як хобі, і у них все дуже круто виходить, і от їм так щастить, що вони одразу знаходять свою роботу. Але класичний шлях сьогодні, той, яким йшов я, тим, той шлях, яким йшли більшість моїх друзів, це навчання, навчання на курсах, навчання після, додаткове навчання після навіть інституту, тому що, ну, на жаль, сьогодні недостатньо просто піти в інститут на спеціалізацію там, ну, на, на факультет, та, на, на факультет якогось там інформатики, цього, на жаль, недостатньо.
Програміста, там, розробника якогось, да? Угу.
Всі додатково ще навчаються які, на якихось курсах. І потім йде дуже такий складний період пошуку роботи. Тобто це дійсно випробовування, але воно того вартує.
Скажи, будь ласка, з твоєї точки зору, хто може стати айтішником? Тобто це більш люди такого технічного, математичного складу розуму, такі більш системні люди, чи якась там творча особистість теж може зайти в ай ті і стати там якимось фахівцем?
Усі можуть потрапити до ай ті. Це можуть бути і технарі. Ну, ми так всі вважаємо, є такий стереотип, що ай ті – це взагалі для технарів. Так, ми минулого разу спілкувалися на цю тему. Але у ай ті є не лише технічні спеціалізації, тому все залежить від того, на яку позицію ви все ж таки хочете потрапити. Якщо ви дійсно там креативна якась особистість, то ви можете і дизайнером стати, там, графічним якимось, або там, там сайти, якісь інтерфейси створювати. Так. Якщо ви дуже комунікативна особа, то ви можете і проджект-менеджером стати. Якщо у вас є хист до того, щоб робити якесь там планування, організації якихось там заходів, наприклад, якщо вам вдаються, то, можливо, потрібно подумати про те, що project management саме це ваше.
Тобто будь-яка людина, там, якщо вона, їй подобається навіть дуже спілкуватися з людьми, вона може спокійно працювати там ейч ар, ейч ар в якійсь компанії, вона може стати якимось там проджект-менеджером, людиною, яка керівником. Тобто навіть людина, яка не пише код, вона все одно може спокійно заробляти непогані гроші, працюючи в достатньо такій творчій, творчому колективі, в принципі.
Так. Ну, так, дійсно, це дійсно так. Тобто є дуже багато шляхів, дуже варіантів багато, яка буде ваша перша робота в ай ті, і далі як ви побудуєте там свою кар'єру, все це залежить тільки від вас. Які далі скіли ви вирішите в собі розвивати, що ви будете навчати, чому ви будете навчатися далі, що ви будете вивчати, на які позиції ви будете намагатися потрапити. Так, все, все це можливо.
Ти от сказав про скіли, і я чув таке розмежування, що бувають, типу, такі, як би мовити, тверді навички, хард скіли, а є м'які навички, які називають софт скілами.
Угу.
Чи мог би ти трошки пояснити, чим вони один від одного відрізняються, і наскільки важливо, наприклад, в професії айтішника, ми говоримо тут як і про там дизайнера, проджект-менеджера, так і про розробника, який пише код, тобто ми загалом говоримо айтішник в загальному такому розумінні. От наскільки важливі там софт-скіли, наскільки важливі хард-скіли, тобто як це поєднувати між собою?
Е, так, ну, тобто хард скіли або е, так звані тверді навички, так, це все те, що ми робимо, так би мовити, руцями.
Тверді навички, да?
Так? Якщо ми розробник, то ми там код пишемо, які ми знаємо технології, як, як ми е, взагалі там та, виконуємо якісь задачі. Е, якщо це там дизайнер, то його хард-скіли будуть це знання різних редакторів графічних, в яких буде е, працювати е, у подальшому. Для проджект-менеджера, ну, хард-скіли – це володіння різними програмами для того, щоб створювати задачі для своєї команди, слідкувати за ними, як йде прогрес, до створення якихось репортів, тобто звітів, так.
Звітів таких, да?
Софт-скіли – це більше про комунікацію, це більше про якийсь емоційний інтелект, це більше про все те, про що ти дуже добре знаєш. <laughs> Але софт-скіли, вони важливі не лише для там менеджерів, тому що є такий стереотип, дуже багато людей вважають, що софт-скіли, вони важливі тільки для менеджменту, що, наприклад, розробник, для нього софт-скіли не важливі. Це не так, тому що ну, всі ми люди, всі ми живемо у суспільстві, всі ми спілкуємося, і ефективне спілкування – це запорука дійсно успіху. Ну, для проджект-менеджера це насамперед скіл номер один, я вважаю.
Е, і тому, ну, спілкування, розуміння інших, вміння передати е, свою думку, е, ну і при цьому також розуміти, що відчуває інша людина, це, це також дуже, дуже, дуже важливо сьогодні. Друзі, якщо ви хочете почати опановувати професію проджект-менеджера, то ми запрошуємо вас на наш курс, нашу школу, на курс Project Manager в ай ті, і деталі цього курсу ви зможете знайти в описі під цим відео.
Ти от вже біля десяти років займаєшся проджект-менеджментом, і ти там працював з великою-великою кількістю айтішників, розробників там і на інших посадах людях. Скажи, будь ласка, от е, якщо ми говоримо про там хард-скіли, там більш-менш все зрозуміло.
Угу.
Наприклад, людина написала там добрий код чи поганий код. Там дизайнер зробив там чи гарний макет дизайну, він не потребує правок, чи він зробив поганий, потрібно переробляти. Тобто з, з твердими навичками більш-менш зрозуміло. А от серед м'яких навичок, там, дисципліна, можливо, там якісь там невиконані обіцянки, там, я не знаю, комунікація, ще щось. Які такі, як тобі здається, найслабші місця у людей? Тобто з чим ти найбільше стикаєшся такого, що воно десь, ну, складно працювати з, з якоюсь людиною, якщо в неї є такі навички і вона там робить ось такі речі?
Ну, найскладніше працювати з такими людьми, які, знову ж таки, не відчувають те, як вони спілкуються з іншими. Тобто, що я маю на увазі, це коли людина себе не контролює або надає собі, е, е, ну, я зараз по-іншому трошки скажу. На, найскладніше працювати з людьми, які не розуміють, як потрібно спілкуватися з іншими так, щоб нікого не образити, які такі вольнощі собі дозволяють, як просто всі свої емоції виплескувати на інших. Токсичність – це така проблема дуже поширена у ай ті, і особливо серед саме розробників. Вибачаюсь, розробники, але це правда. Ви іноді буваєте дуже токсичні. Так, бувають менеджери токсичні, але ну, це більш рідкість. Це там якісь, можливо, там керівники дуже великі, вони там вже такі дуже поважні, але у розробників просто в них є трошки нетерпимість до того, що вони пояснюють щось, але їх там не розуміють. І ну, тут проблема навіть не, не просто у розробниках, це просто проблема в тому, що є люди взагалі, які не вміють, наприклад, навчати або передавати свої знання.
Угу.
Тобто є дуже крутий спеціаліст, але він, він ну, дуже поганий вчитель, наприклад, тому що він не може е, пояснити, так, сформувати якось.
Пояснити нормально.
І Коли розробник сидить над однією задачею там день, два, три, п'ять, то він там в цій задачі він розуміє все там, і розробники один одного там з півслова розуміють. Але ну, це не означає, що всі інші знають все те, що знаєш ти. І ну, якщо розробник прийде потім до, до якогось дизайнера, то дизайнер теж, в принципі, він, він також зможе потім його так добряче загрузити, що і розробник там, ну, в нього мозок закипить. Але ось ці саме вольнощі, коли людина дозволяє собі на, на когось там накричати, або там, та що ви не розумієте, ось це там такі штуки, це найбільш складні випадки, найбільш неприємні, якщо ми говоримо саме про project management, коли потрібно керувати командою.
Угу. Тобто виходить, резюмуючи трошки цей, цей блок, що якщо, наприклад, людина знаходиться в своїй інформаційній бульбашці, вона знаходиться в якомусь контексті і вона чітко розуміє, що відбувається, їй здається, що інші члени команди, вони теж мають все це розуміти і відразу так на льоту ловити, там, де на сервері там це лежить, ну невже це не очевидно.
Угу.
І тому вони при спілкуванні замість того, щоб пояснити, вони починають там або, типу, ідіть розбирайтеся самі, або відповідають там дуже нечемно, і це призводить до такої поломаної комунікації, нервової.
Так, ну, тобто для інших членів команди це неприємно, і вже до цієї людини ніхто не хоче йти спілкуватися, в неї нічого запитувати, і, ну, взагалі неприємно просто з цією людиною знаходитися поряд. Ем, ну і у подальшому, коли люди у команді між собою спілкуються, то у цієї людини, яка так себе поводить, буде складатися дурна репутація. Ну, а це може потім послужити і приводом для того, щоб і під час якогось, наприклад, скорочення ця людина буде <laughs> першим кандидатом.
Першим кандидатом на виліт, да?
Так, ми розуміємо всі чому. І декому це іноді буває, вибачається, тому що це дійсно там якийсь там, ну, він крутий спеціаліст, окей, і він дуже добре знається на проєкті, якщо цієї людини більше не буде, то караул.
То болісно буде проєкту. Да?
А, ну, але все одно я вважаю, що це неправильно, це не має бути виправданням. І, ну, на моїй практиці, коли такі кейси бувають, то під час якихось там зустрічей один на один ти намагаєшся людині пояснити, що ось там були такі кейси, такі кейси. Ну, з цим потрібно працювати, тому що іноді людина навіть не усвідомлює. В мене були такі кейси, коли ми давали такий фідбек, зворотній зв'язок, і це потім в результаті було дуже круто. Тобто там були зроблені висновки і робота над собою.
З яких конкретних кроків починається знайомство з професією взагалі айтішника? Тобто, от візьмемо собі ситуацію, що у нас є там мама двох дітей, вона там знаходиться в декреті, і їй здається, що їй могло б сподобатися там або керувати командою, або, наприклад, там робити якийсь дизайн, або бути там якимось рекрутером в ай ті-компанії, там, можливо, на видаленні працювати. З чого конкретно вона може почати, якщо в неї є якась ідея, що ця професія могла б їй сподобатися, що конкретно вона може почати робити?
Ну, взагалі дуже круто було б спочатку подивитися на всю індустрію, на всю галузь і розуміти, а які ж є взагалі шляхи, да, які є професії, які є варіанти. Сьогодні, на щастя, є безліч різних курсів, вебінарів, які розповідають про те, що собою являє та чи інша професія. Ось, мені взагалі дуже подобається, коли, коли дивишся американські фільми, і там показують якусь там школу, середні класи, і там у них день, день якоїсь професії, коли приходять там чиїсь батьки або просто там поліцейські, пожежники, там лікарі. Ось, і вони беруть дітей, там, і протягом дня вони їздять там, і дитина дивиться, як же ж, що ж робить ця людина. Я не знаю, чи це насправді в Америці таке відбувається, але в кіно так, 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 таке показує, так.
Нам таке показують. Ми, ми віримо, типу, да.
Так, і в принципі, ну, мені здається, що це дуже, дуже круто, це в наших школах потрібно було б робити, тому що дуже часто буває так, що навіть дитина, коли закінчує школу, школу, студенти не знають, студенти йдуть,
Так. Та студенти, студенти, коли закінчують, взагалі не мають. Їм говорять, забудьте все, що вчили там часто.
ну, да, або взагалі йдуть вчитися, тому що батьки просто змусили так.
Батьки змусили.
Тому було б дуже класно, там, коли там, вже там, десять, дванадцять, п'ятнадцять років пробувати ось там різні якісь курси потрошку, або там вебінари, або дивитися в Ютубі, ось взагалі оглядові такі якісь лекції про те, що ж таке, нехай буде розробка, або дизайн, або project management.
Тобто, наприклад, ця дівчина, про яку ми говорили, яка там в декреті з дітьми знаходиться, вона може почати з того, що вона в Ютубі е, дивиться якісь матеріали і приходить на якісь безкоштовні там вебінари, на якісь безкоштовні лекції, тобто намагається зрозуміти, чи хоче вона мати такий день. Тобто, да, тобто коли вона там, тобто у неї там два зізвони в Zoom, тут у неї там декілька годин там в якомусь там фігмі сидіти щось малювати, чи вона там робить співбесіди там на різних там сайтах.
Так. Угу. Так, так.
Окей.
А, а потім, а, а, а потім дванадцять годин без сну, тому що <laughs> проект горить і все потрібно зробити вже на вчора. Так, саме так. Я вважаю, що це найкращий варіант, коли ти потрошки пробуєш, дізнаєшся про те, що ж таке ця професія. Так.
Угу. Ну і наостанок хотілося б тебе спитати, можливо, у людей, які починають в ай ті щось робити, вони починають там, приходять кудись вчитися, в якусь там школу, якісь вебінари, там беруть якісь консультації, ще щось. Тобто люди починають там, чи на стажирування вони приходять в якусь ай ті-компанію там. А які, от, як тобі здається, є такі, можливо, завищені очікування, можливо, якісь рожеві окуляри, і де ці от очікування, вони не співпадають з реальністю, коли людина тільки-тільки починає свій шлях?
Ну, по-перше, є такий стереотип про те, що всі розробники – це такі ось хіпстери на моноколесах зі смузі, які отримують безліч грошей і взагалі там нічого не роблять, працюють там десь на Мальдівах, на островах. Ну, окей, тобто це такий образ, який склався з дуже великої кількості різних розробників. Тобто є ті, хто та, та, так чи інакше відповідає цьому опису.
Угу. Веде подібний стиль життя.
Ну, тобто хтось на Мальдівах, а хтось на моноколесі, <laughs> можливо, і він все це одночасно робить. Але, ну, по-перше, ну, розробники, є також інший стереотип, що розробники, там, нехай це буде системний адміністратор, це такий вже чолов'яга, там десь за сорок, з якоюсь там трьохзначною вагою в окулярах, так, і в світері, там якомусь, да, светри, який йому бабуся подарувала.
В окулярах такому.
Тобто там є різні стереотипи. Насправді, ай ті, айтівці – це всі ті люди, люди, які нас оточують. Ви їх бачите у магазинах, у кіно. Я сьогодні сюди приїхав на метро. Ну, хтось може скаже, та, тому що це якийсь бідний проджект-менеджер все вимикає, не дивись більше цю передачу. Ну, мені просто не хотілося сьогодні стояти у пробках, тому я сюди не приїхав на, на машині. Ось. Тобто це звичайні просто люди. По-перше. По-друге, всі вважають, що у галузі ай ті там величезні гроші, тому ти прийдеш і тут першого ж дня ти будеш отримувати там скажені гроші. Також це не завжди так. Тобто, коли ти починаєш роботу, як у будь-якій галузі, коли ти знаходиш свою першу роботу, в тебе заробітна плата буде, ну, на якомусь мінімальному рівні, і ти з часом маєш е, чомусь навчатися, е, показувати, що, що ти ще щось вмієш, е, будувати свою кар'єру і так далі, і так далі, і так далі. Тому це також, ну, певна робота, треба щось робити. Ну і третя штука, навіть я її на дві розіб'ю. Тобто, по-перше, це не завжди дуже складно. Тобто ай ті це, це не так, що прямо взагалі складно. Так, там є дуже складні якісь речі, коли потрібно знати там дуже круту математику, алгоритміку, там ще щось, але Це не завжди так, тому що можна створювати і, ну, почати з цього, з того, щоб розробляти там якісь сайти, мобільні додатки, щось там більш просте, а потім вже йти працювати на НАСА. Ось. І так, з іншого боку, розочарування буває таке, що людина влаштовується на свою першу роботу, нехай буде розробником. І вона думає, що я зараз буду у Boston Dynamics, тут роботів, тут програмувати, і зараз буде віртуальна реальність, і там ві ар, ей ар, тобто ці окуляри різні там, і буду щось там вигадувати таке прям нереальне, як у кіно. А насправді, ну, перші задачі – це потрібно якийсь баг пофіксити, щось там десь змінити колір якоїсь там кнопки, так, або ще щось.
Кнопки.
Ну, тому бувають іноді такі розчарування. Але, ну, все це нормально. Не всі ми будемо першого дня працювати в НАСА, давайте так. <laughs> На жаль.